Вітаю всіх! Записую інструкцію, як підготувати документи на поновлення картки або на отримання своєї першої картки. Зараз мова йде про TIE. Я цю інструкцію роблю спеціально для групи у Фейсбуці «Українці в Іспанії», а також для каналу Espanita.ua, бо я працюю в школі іспанської мови і як волонтер допомагаю людям і створюю всілякі різні корисні речі, щоб ви могли робити все самостійно. Я вже робила необхідну інструкцію, я вже, коли ми тільки отримували свої перші картки, українці, я маю на увазі, я робила інструкцію, як все це зробити, але зараз вже йде поновлення, хтось не може знайти інструкцію, хтось не зберіг посилання. Дивіться, я зараз вам покажу, як це робиться за допомогою Google, щоб ви на все життя не залежали від якихось посилань, які ви там не зберегли чи ще щось. Тому просто дивіться, заходите в Google, і вам потрібно першу річ, яку вам потрібно знайти, ви пишете просто EX-17 і PDF. І ось оцей формуляр, його не треба буде ніде шукати. Тобто, якщо ви забиваєте в Google EX-17, так, то ви відразу отримуєте цей формуляр. Ви можете його роздрукувати, заповнити від руки, ви можете його заповнити і роздрукувати вже заповнений, як вам до вподоби. Що ви робите? Ви ось тут заповнюєте свій паспорт, а я тут зараз вигадаю якісь цифри, так? NIE, ось тут ви ставите буковку, так, вибачте, ось тут ставите, тут якісь у вас будуть цифри, правильно? Так, і якась тут буде у вас буква, наприклад, така. Ви вставляєте одне ваше прізвище, в моєму випадку це було б ось так. Я вставляю своє ім'я, вставляю свою дату народження, так, вставлю рік, наприклад. Де я народилася? У мене це буде місто Одеса, країна, ви тут пишете Ucrania, Nacionalidad Ucrania, теж пишете ось так. І тут у нас є soltero, casado, viuda, divorciado, separado. Дивіться, пояснення, ось ця розшифровочка, вона є ось тут, на останній сторінці, яку, до речі, друкувати не потрібно, це просто інформація. Ось тут є переклад soltero, якщо у вас нема пари, так, ви заміжні, ви вдова, ви проживаєте окремо або ж ви розлучені. Ось тут в такому випадку ви обираєте ту букву, яка відповідає вашому статусу. Йдете далі. Nombre del padre і nombre de la madre. Тут вистачає тільки ім'я, прізвище не потрібно сюди вписувати. Ну, якщо впишете, теж нічого страшного. Тут я пишу, наприклад, в моєму випадку це буде Володимир, тут буде в мене просто Світлана. Далі ви domicilio en España, вулиця, номер, і яка у вас квартира, яке це місто, código postal, наприклад, який у вас індекс, провінція, в моєму випадку це Малага, телефон, ваша пошта. І дивіться, якщо ви подаєте цю заяву не на себе, так, а ви подаєте на дитину. Так? Ось тут ви заповнюєте все от на дитину, а ось тут ви пишете своє ім'я, якщо ви мати, ви подаєте за дитину, або батько, хто піде, так, подавати цю заяву, і ви вписуєте сюди своє ім'я та прізвище. Наприклад, якщо б я подавала за свого сина, я б тут написала Анна Сташинова, так? І тут би був би мій NIE, там якісь літери, так? І отут би я написала, що я мама. Далі, якщо ви подаєте цю анкету на себе, ви ось тут в другому розділі нічого не заповнюєте. Так? Якщо ви подаєте за дитину, ось тут ви заповнюєте все на себе. Знову ж таки, так, я пишу, наприклад, своє ім'я, прізвище. Ось тут я знову пишу ось це NIE, адреса, телефон і імейл. В принципі, як правило, діти живуть з батьками, то тут буде одна і та сама адреса. Далі. Тут потрібно поставити галочку, що з вами можна зв'язуватися, скажімо так, електронним способом. Але я завжди ставлю і галочку, і заповнюю знову ж тут таки адресу. Чому ця адреса знову заповнюється, скажете ви вже третій раз. Наприклад, тому що дитина може проживати або ви в якомусь іншому місці, але ви хочете, щоб листи або якісь повідомлення приходили за іншою адресою, ви можете її тут вказати. Я з мого досвіду вже, <laughs> скільки я робила цих карток, ніколи нічого не приходить на пошту, тому, <laughs> але це поле є, і я його завжди заповню, навіть якщо я ставлю тут галочку, що зі мною потрібно комунікувати, скажімо так, електронним способом. Так? І далі, головне, ось тут ви знову пишете ім'я і прізвище заявника, тобто тут буде ім'я ваше або дитини. І ось тут іноді люди питають, а що тут потрібно поставити? Дивіться, якщо це перша картка, tarjeta inicial, якщо у багатьох випадках зараз українці після 4 березня підуть за новою карткою, ви ставите De tarjeta. І якщо, не дай Боже, у вас її вкрали, ви її загубили, з нею щось сталося, ви ставите duplicado por robo. Тобто ця анкета, вона єдина і уніфікована для всіх випадків, коли вам потрібно отримати цю пластикову карточку TIE. Тому це завжди буде EX-17. Тобто і для українців, і для людей з інших країн, і якщо просто втрата картки, це завжди буде ось ця анкета. Далі, важливо, коли ви подасте цю анкету, вони беруть дані звідси. Тому дуже важливо заповнити все без помилок, і коли вам видадуть resguardo після подачі, там будуть всі ці дані. Я вас дуже прошу, перевірте їх уважно. Я знаю, що, знаєте, наче так вже, скажімо, таке полегшення, подав, все зробив вірно, видихнув, вже хочеться взяти той листок і бігти з тієї екстранхерії кудись. Але я вас дуже прошу, зупиніться і перечитайте уважно, що вони там понаписували. Дуже багато випадків, коли вони неуважні, і у вас потім на картці якась адреса незрозуміла, у вас прізвище помилки, то, там день народження неправильний чи рік неправильний. Тобто, будь ласка, перевіряйте, що ви написали в анкеті, тому що це дуже важливо. І вам потрібно буде потім переробляти, що дуже, так скажемо, неприємно. І так, у вас перший ваш документ готовий. Куди ми йдемо далі? Да, куди ми йдемо далі? Ми йдемо з вами знову в Google. І тепер ми хочемо знайти Tasa. Вона ось так називається. Ви ось, в принципі, записавши собі кудись дві назви Tasa, оця 790 012 і анкета EX-17, ви завжди знайдете їх в Google. Тобто, навіть якщо ви загубите всі мої інструкції, посилання, ви все це знайдете. Заходимо сюди, натискаємо, що ви хочете заповнити цей формуляр. Знову ж таки, тут дані заявника, тобто, якщо це дитина, то тут дані цієї дитини. І дуже важливо, щоб тут був правильний NIE, тому що саме за NIE йде ідентифікація, чи є оплата цієї таси. Тут ви заповнюєте свій NIE. Так. Далі ім'я та прізвище. Далі вулиця, хай буде Верди. Номер. Тут вже, якщо що у вас тут є, з цього ви заповнюєте. А місто, хай буде у мене Малага, провінція Малага. І código postal хай буде такий.
Далі. Вам потрібно зрозуміти, скільки ж ви маєте сплачувати. Ви направляєтеся до третього розділу, все, що пов'язано з видачею TIE. Коли ви отримуєте свою першу карточку, ви натискаєте ось тут і обираєте ось цей перший варіант. Якщо вже другу, це у вашому випадку буде renovación, тобто інша ваша карточка вже наступна, то ви натискаєте ось тут. Далі рухайтеся вниз, заповнюєте місто. Я тут собі зробила мало. Дата в нас вже є автоматично. І, як правило, я обираю форму оплати готівкою, тому що для того, щоб це списали з рахунку, у вас потрібно, щоб був рахунок тільки в таких офіційних українських, вибачте, іспанських банках, як ББВА, Сантандер, Унікаха. Якщо це буде Wise, наприклад, або Revolut, або ще інші якісь такі банки, ви не зможете це зробити. Тому я завжди обираю en efectivo, йду собі в банкомат. Зараз, ну, скажімо так, ці банкомати, що такі сучасні, ви просто підносите цей штрих-код до банкомату, він його зчитує. Буває, що він там не всі дані схоплює, там може бути таке, що вручну дописати не є. І все, ви просто готівку в банкомат вставляєте, і у вас відразу ви отримуєте підтвердження оплати. І я з цим підтвердженням прямо з банкомату ось так і подаю. І у вас буде три екземпляри. Я зараз вам покажу, що з цього вийде. Так, я сподіваюся, я тут все побачила. Так, кажуть, що я без телефону. Ну, нічого, в принципі, теж пропускаю. Дивіться, коли, по-перше, на всю родину, на дитину, на батька, на себе, там, ви все, на кожну людину маєте зробити ось таку окрему штуку. Її не можна копіювати, ви кожного разу заходите знову і заповнюєте. І ви побачите, що ось тут, ось цей номер над штрих-кодом, він завжди буде відрізнятися. Там він буде схожий, але відрізнятися. І що ви побачите тут, в принципі, це те, що ми з вами заповнювали. Все, що вам залишається, це підійти з цим листочком до банкомату. І дивіться, ось цей листочок можна не друкувати, четвертий, тому що це просто інформація з заповнення. Ось цей екземпляр у вас би забрав банк, але якщо ви будете сплачувати через банкомат, то він вам просто буде не потрібен. І ось цей листочок, бачите, ось тут підписано «Ejemplar para el interesado», це для вас, щоб у вас було підтвердження оплати. І ось цей «Ejemplar para la administración», це найважливіший, бо вони мають його забрати, і вони до нього потім просто степлером прикріплюють ось це resguardo, що ви заплатили. Ось, в принципі, і все. Все, що вам ще потрібно, це фотографія, і ви можете зробити ось цю тасу. Якщо ви там ще не впіймали сіту, до речі, як брати сіту, я теж зробила окрему інструкцію. І ви можете там, коли ви реєструєтеся на сіту, там теж є список документів, які ви маєте принести, якщо уважно <laughs> слідкувати за процесом. Але, в принципі, основне – це анкета, це ось ця tasa і фотографія. І коли ще іноді питають, таке було у мене, що питали, чи можна, щоб дитина не була присутня, чи забрати тільки батько, дитини немає. Дивіться, ні. Однозначно відповідь ні. А по-перше, діти від 6 років здають відбитки. І мало того, вони цей відбиток перевіряють тоді, коли карточку видають в тому числі. Тобто дитина має бути присутня на подачі, здати свій відбиток. І коли вона забирає, теж перевіряють за відбитком, що це саме та людина чи та дитина. Коли я ходила зі своїм маленьким сином, він ще не здає відбитки, але вони мали побачити, що він є. Ось така ситуація. Тому, не знаю, мені не вдавалося. <laughs> І, в принципі, бачите, із-за того, що є відбитки, це неможливо технічно. Тому бажаю всім успіхів впіймати ту сіту, про яку ви мрієте, на ту дату, на яку ви хочете, підготувати ці документи і без будь-яких проблем отримати свою нову картку резидента. Всім удачі і до зустрічі на каналі і в групі Українці в Іспанії. Adiós, hasta luego!